Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні підготував для вас такий анекдот. Так що поїхали. Росія, тюрми всі переповнені, вирішили створити комісію і всіх невинних повипускати. Комісія заходить в першу тюрму, пройшлась по камерам, невинних нема. Заходить в другу тюрму, пройшлась по камерам, невинних нема. Заходить в третю тюрму, тюрму, заходить в камеру, питає одного: за що сидиш? За крадіжку. Другого: за що сидиш? За вбивство. Третього: за що сидиш? За зґвалтування. Четвертого: за що сидиш? За те, що розбив вікно на роботі. За вікно? Невинний. Швиденько його під амністію. Чувак радісний такий: ура, амністія, амністія, амністія! А де ти працював? Як де? На подводній лодці. Ставимо лайк, підписуємося на канал, пишемо свої коментарі. Пока-пока. Далі буде. Чао!